Якщо ви щиро вірите в будь-якого Бога, то у вас є безперечний зв'язок між нашим життям і тим, що очікує після смерті. Тому ви її не боїтесь. У вас немає питань щодо вашого місця у світі, сенсу і мети всього, що нас оточує. І це круто. Чому би ні? Якщо ж не вірите, то скажіть, в чому сенс життя? Ні, не ваша в ньому мета, типу, зробити щось прикольне, щоб нащадки пам'ятали, а сама його сутність в найглибшому розумінні. Навіщо взагалі існують пекельні борошна, якщо що так, що так, рано чи пізно для кожного з нас вони закінчаться. І все. Просто кінець. Можна вигадувати собі мрії та цілі, але в своїй основі без Бога життя, а значить і все довкола, немає сенсу. Адже немає того, хто міг би його туди закласти. Та річ у тім, що наш мозок любить давати всьому логічне пояснення, шукати ці сенси. Такою вже нас зробила природа, і якби вона могла дати якісь відповіді. Якби ми були деревами серед дерев чи котиками серед тварин, у нас не виникало б цих та інших питань, ми би повністю розчинилися в ворожій до нас природі. Але ми відірвані від неї. І яким би чарівним не здавався нам світ, треба прийняти його байдужість. Особливо це розумієш, коли дивишся на зоряне небо, де не бачиш Бога. Кванти і фотони далеких галактик не несуть жодного сенсу, хоч як би ми їх не дослідили у пошуках причин нашого існування. Зорі мовчать, світ мовчить, всесвіт ігнорить наші запитання. А котику чхати! Котик хоче їсти, він їсть, спати, спить, лапку вперед. Ну то й лапку вперед, він, він і є природа. Людина ж це єдина істота, що не хоче і, мабуть, вже не може бути самою собою. І ось ми. Гвинтики та піщинки сонячної системи у світі без сенсу, де ядерна фізика має стільки ж значення, скільки криві лапки Барбі, одного дня повертаємося з такої ж незначущої роботи, де ми монотонно працюємо заради того, щоб е, грошики заробити і прокормити себе, щоби знову піти на роботу, а там підвищення, може больничний куплю, на море раз на рік, пенсія пару років, поживу і помру? А навіщо? Чи вартує ця сізіфова праця, життя без сенсу, до того ж повне горя і страждань, зусиль бути прожитим? Тож вітаю, ви зустрілись з абсурдом, з безглуздим протиріччям. Зустріч ця малоприємна, небажана. Але не поспішайте ховати очі.
У вас зазвичай є два варіанти. Перший – він найзанудніший. Якщо ні в чому сенсу немає, то і нахіба жити. Але це лише множить абсурд, тому одразу відмітаємо. Другий – найпопулярніший і потребує деяких зусиль. Ви або просто фантазуєте собі сенс життя, типу купити хату в ЖК Патріотика, або знаходите надію і готові єдиноправильні відповіді в постулатах традиційних чи сучасних релігій, типу соціалізму, нацизму, Л Г Б Т, культу споживання тощо. Тобто життя ваше, і ви робите, що хочете. Головне – це ніколи не мати часу на вагання, аби лиш знову не зіштовхнутися з абсурдом і не похнюпитися на рівному місці. Це те, що так чи інакше обирає більшість людей, навіть без зарозумілих пояснень філософів-екзистенціалістів типу Сартра, який, власне, приходив до схожих висновків. Якщо в двох словах, то це філософія, яка каже, що на відміну від русні чи клею П В А, людина вільна і не має закладеної в неї при народженні сутності. Вона має її обрати чи створити для себе сама. І ніби все окей, очевидні речі. Типу, виходить, нюхати клей за гаражами, чи, скажімо, все життя працювати заради пенсії, все ж краще, ніж не жити взагалі. Без жартів, це гарна відповідь нігілізму. Вірі у те, що ніщо на світі не має сенсу, власне, що багатьох і веде до жахливих вчинків. А що, як я скажу, що існує третій шлях, а саме філософія, яка позбавляє сенсу навіть нігілізм, як, власне, і саму себе. Але все ж зробить вас щасливою людиною за будь-яких обставин. У цьому відео ви дізнаєтесь, кого знову зґвалтував Зевс, як забивати хуй з любов'ю і до чого тут Леся Українка. А отже, мова піде про Альбера Камю і філософію абсурдизму. Це такий собі французький гігачад, лауреат Нобелівської премії, що в дитинстві мав красти хліб, чувак села, що на рівних кентувався з золотою молоддю Франції, плейбой та зразковий батько, надійний голкіпер, що все життя хворів туберкульозом, комуніст, якого боялися гестапо, і патріот, якого боялися комуністи. А ще в нього була кішка-цигарка. Сігарет. Хто, як не він, розумів абсурдність нашого існування? І відповідь Камю на моє запитання починається з повного прийняття цього абсурду, всіх протиріч, конфліктів і повної відсутності сенсів. Одна з найкращих цитат Альбера «C'est comme ça», що в перекладі з французької «отака хуйня малята, маємо те, що маємо». І все ж жити прикольно, кожен, хто дивиться це відео, живий, тому що він має сміливість жити. Адже нас тримає любов до життя, хоча б і до маленьких речей, але все ж є в ньому інколи радість.
Так ось про сміливість. В устах абсурдиста відсутність сенсу життя звучить не як заклик до смерті, не як причина йобнути літру пива і забути про це, а як гарний привід до бунту. До абсурдного повстання проти абсурду. Екзистенціалізм Сартра для Камю – це мов мітинг руснявих лібералів у Грузії. Втекти від проблеми, а потім робити вигляд, ніби борешся з нею. Людина Камю – абсурдна людина. Не тікає, не відвертає очі від того, з чим бореться, що ненавидить, а посилає абсурд на три чорти і живе життя наперекір його трагічній недосконалості. Не відвертати очі значить жити ясно, бути чесним із собою, забути спокусу знайти свою зону комфорту, надію на майбутнє, відмовитися від прагнення повірити в остаточні сенси і відповіді. І ви спитаєте, а навіщо ж це потрібно? Звучить, звісно, дуже звитяжно, але трохи печально, чи не так? Річ у тім, що саме таке існування у постійній напрузі між любов'ю до життя і ненавистю до абсурду, у щоденному нагадуванні собі про абсолютну відсутність глибинних сенсів, допоможе вам досягти хоч і не вічної, але свободи тут і зараз, навчить бачити красу і сміливість у найпростіших речах та просто кохати. Головне, додивіться відео до кінця. В школі багато хто з нас читав його твори «Чума» чи «Сторонній». І це дуже прикро, адже ці чудові романи просто неможливо осягнути без маленької книжечки Камю, яка називається «Міф про Сізіфа». Вона і є ключем до філософії письменника. Це все одно, що в сьомому класі проходити Федька Халамидника за авторством соціаліста Винниченка, не читавши до цього праці Маркса і Енгельса. Так само не можна зрозуміти міф про Сізіфа Камю, не знаючи, за що того Сізіфа в грецькому оригіналі взагалі змусили тягати камінюку на гору. Тож слухайте коротенький переказ. Як і будь-яка давньогрецька історія, все починається з того, що Зевс вчергове не втримався, когось викрав і зґвалтував. На цей раз доньку бога річок Асопа. Цар Сізіф про це таємно дізнався і повідав батькові, хто ж таки її викрав. Взамін Асоп безкоштовно підключив царство Сізіфа до Київводоканалу. Ну, він же все ж таки бог річок. Зевс образився і вирішив провчити царя. Прислав по нього божество смерті Танатоса. Сізіф, в свою чергу, не розгубився і замість скласти лапки і померти, тупо взяв цього бога в полон. Через це, що цікаво, люди перестали вмирати. І так тривало декілька років, аж допоки через нестачу кадрів у царстві мертвих за царем не вирушив жорстокий бог війни Арес. Ну тут наш герой зрозумів, що йому гайки, і наказав дружині ні в якому разі не влаштовувати помінки чи жертви богам. І ось же в Аїді стоїть Сізіф, Арес, Персефона, чекають на смаколик від людей, а їх нема.
Ну, Сізіф і каже богам, ну, слухайте, ну це дружина невихована. Ну, по-братськи, відпустіть на два-три тижні, треба її провчити. І що ж ви думаєте? Пішов, забухав на радощах і не повернувся. Світ ловив його пару років та таки спіймав. Бог хитрощів Гермес зробив справу, і непокірного царя закинули в окремий світ поміж пеклом Аїду та раєм Елізіуму. І ось у цьому світі були лише сірі скелі, не було ні завтра, ні вчора. Звучить як наше життя, чи не так? До того ж, технічно Сізіф залишався живим. Його любов до життя мала стати для нього покаранням. І все. Його просто туди закинули. Так, є декілька варіантів цього міфу, але найбільш надихаючим і звитяжним є саме цей, де штовхати камінюку нагору, знаючи, що вона все одно скотиться, вирішив сам Сізіф. Це продовження його бунту. Весь час він розумів, що життя – це суцільний абсурд, в якому ми від початку приречені на смерть богами-збочинцями, від яких неможливо втекти. Кидай їм виклик, як герой міфу, чи терпи знущання, як русня, кінець буде однаковий. Та споглядаючи, як стомлений цар з вершини гори знов спускається у долину, Альбер Камю приходить до висновку, що ми маємо уявляти Сізіфа щасливим. На відміну від більшості людей, чий день проходить у подібному ритмі, Сізіф не має надії. Він не сподівається на відпустку чи премію, а живе і страждає тут і зараз. На шляху у долину він, цитата, споглядає цю безладну послідовність вчинків, які стали його долею, створеною ним самим і завчасно скріпленою печаттю його смерті. Як той сліпий, що жадає прозріти, знаючи, що ночі не буде кінця, Сізіф у вічному русі, камінь продовжує котитися. Адже це його справа, долю, яку він вільно творить. А значить, демонструє свою абсурдну свободу діяти на зло, наперекір богам. Жити життя без ідолів, сенсу і надії, яким би складним воно не було, це маніфест людської сміливості та непокори. Цитую кінець книжки. Віднині цей всесвіт без господаря не здається йому ні безплідним, ні жалюгідним. Віднині кожен відламок цього каменю, кожен спалах руди цієї сповитої мороком гори вже самі собою творять світ. Самої боротьби, щоб зійти на вершину, досить, аби сповнити вщерть людське серце. Треба уявляти Сізіфа щасливим. Тобто герой міфу своїм прикладом вчить нас протистояти нігілізму, створювати сенси у світі без сенсу з повним розумінням їх безглуздості. І таким чином бути володарем своєї долі, свого каменя. Саме у такому бунті можна навчитися любити кожну мить свого, інколи надто рутинного, трагічного чи радісного, та завжди єдиного життя.
З причин, що мали б логічно вести до суїциду, Альбер Камю виводить свою пристрасть, бунт і свободу. Життя не має нічого спільного з логікою. І ціль цього відео не лише розповісти cool story про чувака, який знайшов вічне щастя у штовханні камінюки нагору. Я хочу, щоб якомога більше українців осягнуло нашу таємну силу. Ми ледь не остання нація Європи, що існує наперекір тисячам протиріч. Ми живемо серед суцільного, неприкритого абсурду. Але не тікаємо від нього, не виправдовуємо його, не відгороджуємо від очей ширмою руского міра, мовляв, треба змиритися і потерпіти, а просто хуяримося з ним кожен день, на слабо, заздалегідь хоч і не знаючи, а радше відчуваючи, що остаточно його не здолати і що в кінці кінців ніщо не має сенсу. І ось це на слабо кожен каже самому собі, ми самостійно створюємо сенси та на відміну від екзистенціалістів, європейців, не робимо з них ідолів. Адже там, де ми живемо, тупо неможливо сховатися від абсурду, безцільності та безглуздості. І це надихає. В цьому наша сила і наша естетика, те, що причаровує весь цивілізований світ. Західні європейці на нашому місці давно здалися б, ну максимум в поліцію подзвонили б, бо це логічно. Але ж наші герої йдуть в бій не за шістдесят п'яту статтю Конституції, не за Конвенцію з прав людини, а за свободу жити в цьому абсурді і самостійно творити свою долю, аби тільки від нас від'їбалися. Герої Крут, лицарі зимових походів, воїни ОУН-УПА, захисники Маріуполя, Тигран Оганесян та Микита Хаганов, ті прості люди, що голіруч кидалися на танки двадцять четвертого. Це найяскравіші приклади українського бунту проти відсутності сенсу. Лише наші віруючі люди мають сміливість вірити. Той же батальйон «Братство». Це люди, які повністю розуміють абсурдність земного життя, не прив'язуються до нього безглуздими сенсами, як робить переважна більшість сучасних християн. А тому до абсурдного щиро в очах атеїста вірять в Царство Небесне. І це прекрасно. Боротися за вічну свободу у світі, де вона неможлива через нашу смертність, це і є життя. І кожен, навіть у своєму найтихішому бунті за графіком п'ять через два, може робити внесок на вівтар свободної України. І хоч це, як і все на світі, не має корінного сенсу, погодьтеся, в такій боротьбі є своя абсурдна естетика.
Отож, далі буде коротенький підсумок методичка, як зненавидити і полюбити абсурд, бути щасливим, впевненим і накачаним як Сізіф. Абсурд – це саме відчуття протиріччя, конфлікту. Наприклад, за спогляданням непереборного бажання нашого розуму знаходити сенс у світі, який сам по собі сенсу не має. А найголовніший абсурд – це те, що ми що так, що так всі помремо. І одного разу осягнувши це, не намагайтеся миттю знайти для себе остаточну відповідь. Просто озирніться. Ні в чому немає сенсу. Навіть в цьому відео, і це ж круто, адже це означає, що все навколо в кінці кінців рівнозначне у своїй безглуздості. Всі ваші проблеми, помилки, думки оточуючих значать не більше і не менше, ніж глобальне потепління чи знижки в А Т Б. Єдине, що ви маєте, це ваше життя і ясний розум. І робіть з цим, що заманеться. Головне, не відводьте очей від абсурду, ненавидьте його, аби ненароком не знайти надію та віру у вигаданих сенсах. До того ж, немає надії, немає і розчарувань. Мистецтво і кохання тьмяніють, коли в них вкладають надію. І навпаки, творити, витворяти і кохати без надії на успіх, на завтрашній день, на будь-що. Так і народжується пристрасть. Не чекайте свят, щоб робити подарунки і казати важливі речі оточуючим. Завтра може і не настати. Хоча знову ж таки, це все не має сенсу. А тому і цінується більше. Лише так ви навчитеся жити повним життям тут і зараз, а не просто почитаєте розумні цитатки Вовка і забудете на наступний день. Так ось, наступний день. Його не існує. Його, блядь, буквально не існує. Вчорашнього тим більше. Щодня намагайтеся. Намагайтеся уявляти себе людиною, яку завтра вранці стратять. Мов герой роману «Сторонній» в свою останню ніч після того, як прогнав пастора і відмовився повірити в Бога. В камері смертників він в цей момент був найвільнішою людиною на світі. Адже не мав надії і тому жив буквально кожною секундою, відчував красу зоряної ночі усіма клітинами і вперше в житті почувався щасливим, гірко усвідомлюючи, що насправді він був таким все життя. Скажіть, навіщо чекати якоїсь халепи чи смертельної хвороби, аби нарешті почати жити? Абсурдна людина має лише одну можливість – вичерпати все довкола, як і самого себе. Камю писав: «Абсурд знищує всі мої шанси на вічну свободу. Адже нас всіх в будь-яку мить чекає випадкова смерть, яка тут свобода? Але він, абсурд, повертає і возвеличує свободу діяти.
Ця втрата надії і майбутнього звільняє всі шляхи для людини. Чим більше я сподіваюся, чим більше я турбуюся про належну мені істину, про спосіб буття, чим більше я остаточно впорядковую своє життя і обґрунтовую це, приписуючи йому сенс, тим більше бар'єрів я створюю для себе, між якими я втискаю своє життя. Абсурд просвітлює мене в цьому питанні. Завтрашнього дня не існує. Відтепер у цьому мотив моєї внутрішньої свободи. І вся ця безглузда свобода зовсім не несе за собою пасивність чи аморальність. Навпаки, абсурдність життя та її прийняття стають закликом до активних дій і найкрасивіших вчинків, до бунту. Світ сам по собі злий і ворожий, тож навіщо множити цей абсурд? Так, справедливість не має сенсу, але чому б і не поборотися за неї суто по приколу, бо це красиво. Кажуть, що мораль без Бога неможлива, та мені відчувається, що без нього навіть легше стати святим. Невже ви не робите поганих речей лише тому, що Бог чи Верховна Рада їх заборонили? Ці нісенітниці про якісь природні права людини, про цей гуманізм на папері, що людина – вінець творіння, життя людини там ото, усьо, цей во і... Це повна хуєта. Гуманізм абсурдної людини не потребує конвенцій чи філософських праць. Така людина усвідомлює всю безглуздість свого існування, а тому відчуває солідарність до таких же приречених на смерть невільників довкола, якими б вони не були. У житті Камю був момент, де він годинами сидів на кладовищі флорентійської аристократії. Філософ читав з любов'ю написані епітафії, зарано пішовшим з життя люблячим чоловікам, дружинам, подружкам, що володіли французькою мов рідною. В той час, як італійські діти жабками скакали через могили немовлят, а монах поспішав на службу і посміхався їм. Всі ці люди, окрім невинних, але справедливо покараних Богом дітей, жили по правилах з надією на винагороду після смерті. Але ж їх життя було прекрасним у кожен момент, аби вони тільки це розуміли. І ці правила. Камю в той вечір написав: «Я не знаю жодного обов'язку, окрім як любити. Всьому іншому я кажу ні. Я щодуху кажу ні». Йому тоді було двадцять чотири роки. І вуаля! Це все, що треба знати про його філософію. Це все, що треба для того, щоб її зрозуміти. Просто любіть, бо навіть кохайте все довкола. Завтра на голову впаде київський каштан чи одеський балкон, а ви весь день сумували чи на когось ображалися.
Якість вашого життя, вашого життєвого досвіду не має значення. Адже все довкола рівнозначно безсенсове. Вичерпати все довкола, як і самого себе, головне – це кількість досвіду. Мільйонер ви чи кімнатний волоцюга, живіть кожен день як актор власного театру абсурду, знаючи, що скоро вистава скінчиться. І щасливі ті, хто встиг прожити якомога більше ролей. Не потрібні гроші для того, щоб піти купатися у річці вночі, або спостерігати, як файні голуби плескаються в калюжі. Ідеш на завод? Візьми трохи корму, погодуй зустрічного кошака, це вже подія, плюсик до кількості. Або, як казав письменник Джек Керуак, в кінці життя ти не пам'ятатимеш, як ти пахав на дядю, тому залізь на йобану гору. Та хто, блядь, цей дядя, покажіть його, хто це? Короче, та хоч за місто пішки пройдися, зроби собі челендж, спіймай рибку та відпусти. Вивчай те, що тебе цікавить, допомагай людям. Фотографуй все підряд, вирости полуницю на балконі, сідай на електричку до рандомного села, прояви сміливість. Навіть коли лежиш на дивані, роби це так, ніби востаннє. Не сподівайся на успіх чи визнання після смерті. Ти вже маєш сміливість жити тут і зараз у світі без сенсу. Просто упивайся абсурдністю моменту. Піти випити нуль п'ять живчика – це вже сміливіше, ніж вкоротити собі віку. Якщо ти, як і я, самотній, або, наприклад, якщо маєш халепу зі здоров'ям, це теж досвід, і він тільки твій. Зроби з нього вражаючу театральну роль з крутими сюжетними поворотами. Відіграй її до кінця. Будь як Сізіф, будь як Стівен Хокінг. Бухай і пиши, як Чарльз Буковський, їбаш, як наші паралімпійці. Якщо робота не до душі, ну й забий на неї хуя, не переймайся, шукай щось інше. Або не працюй і стань самим йобнутим, але харизматичним волоцюгою мікрорайону. Якщо ж навпаки любиш свою справу, то стань в ній кращим. Досягай вершин, але чисто по приколу і з любов'ю, бо в кінці ми все одно програємо. І тим карколомніше, абсурдніше створювати в цій пустоті власні сенси без сенсу. Борися з йобаною логікою, нею виправдовують найогидніші речі. Борися з ідеологіями споживання, колективізму і несвободи. Вони створені, аби затуляти абсурд. Тому всі й живуть так, ніби ніколи не помруть. Ще й вважають себе вільними, мов ті щасливі раби. Тому бунтуй! Май свободу і сміливість робити неповторне. Сподівайся без надії. Сій квітки на морозі. Ненавидь цей нудний соціальний театр, їбучий совок, де кохання по графіку, де зневажають імпровізацію, де люди бояться слів, де заборонене саме життя. Бути в гармонії з абсурдним світом значить і жити абсурдно, безмежно, спонтанно і безпосередньо. Тобто кохати.
Кохати, не сподіваючись на взаємність від життя. Це ж і є найкрасивіший бунт. І тоді посеред найхолоднішої зими ти відчуєш, що в тобі завжди живе непереможне літо. Дякую, що дивилися. Згадайте контра спем сперу Лесі Українки. Знайдете для себе багато нового.